Очухаюсь від того, що я видавлю очі, кричу: "Здохни, підар".
Не замикатися в собі і не пробувати це перетерпіти.
Він спав з гранатою. Останні люди, які хочемо тобі тут смерть.
Інформувати його наречену, що він загинув.
Пе Те Ес Ер може бу- прийти до будь-кого і в будь-якій ситуації. Суть психолога на війні – це зберегти людину живою. Живою мається на увазі не тільки фізично, але й психічно. Допомогти людині, коли в неї, скажімо так, все валиться, витягти з емоційного дна. Інколи достатньо, наприклад, п'яти хвилин вчасної розмови для того, щоб людина з собою не зробила щось погане. А інколи для цього потрібні там місяці або роки постійної підтримки.
Відкриваються двері, мене за шкірки витягують, кажуть: "Ти заліпав к моїй дівушці". Кажу: "Чувак, успокойся". Він мені б'є подачу в лице. В мене в моменті, я не знаю, це як в якихось фільмах, типу, знаєш, автоматна очередь в ушах, типу, і ти, ну, ти так отрусився, кажу: "Чувак, успокойся. Ти ж знаєш, що, ну, тобі не можна чудить на гражданки, бо тебе не будуть відпускати в отпуск. Військовий — це взірець, типу. І якщо ти попадаєш в такі неприємні ситуації, ти підводиш усіх". Я кажу: "Успокойся, все нормально, типу, давай нормально поговоримо". Мені дає другу плюху. І я очухаюсь від того, що я просто, ну, б'ю його головою об асфальт, типу, видавлю очі, кричу: "Здохни, підар". Мені показалося, що він як от, пі*** заліз мені в окопа, коротше, і хоче мене вбити. Ну, просто в моменті переклинуло.
Коли людина отримує якийсь травматичний досвід, ну, зазвичай вона відчуває стрес. В чому фішка саме посттравматичного стресового розладу, що це така відстрочена реакція на стрес. Тобто спочатку ніби людина нормально пройшла цей стрес, через деякий термін починаються в людини проблеми.
Він спав з гранатою на хаті і взяв в мене автомат, зарядив його і поклав біля себе, щоб я його не, ну, не застрелив, типа, значить. Ну, от попаяло. Заварювали чай, доставали печеньки. Згадуєш сім'ю, говориш спокійно, типа, просто розмовляєш. Курили. Я кажу: "Бляха, розслабся. Ми, блін, останні люди, які хочемо тобі тут смерті".
По-перше, не існує стовідсоткового рецепту, щоб не отримати Пе Те Ес Ер на війні. Пе Те Ес Ер може бу- прийти до будь-кого і в будь-якій ситуації. Але найголовніше – це, звичайно, підтримка побратимів, е, робота з психологом обов'язково, якщо є така можливість, правильне відновлення після бойових дій. Саме головне – не замикатися в собі і не пробувати це перетерпіти.
Ну, я ж кажу, що попаяні <laughs> чуваки зазвичай Вони хочуть сидіти вдома і максимально оточити себе близькими і, ну, ні з ким не конфліктувати, ну немає такої думки. О, наверно, пойду по приколу гранату кину в пісочницю, ну це ж що, ну.
Людина починає уникати тих ситуацій, де їй здається, що їй може загрожувати небезпека. Ну, скажімо, якщо людина там боїться собак, і вона не хоче цю проблему вирішувати, вона починає будувати своє життя так, щоб ніколи там не зустріти собаку. Поки їй це вдається робити, все буде нормально, але якщо раптом таки зустріне собаку, понятно, буде дуже такий сильний стрес. П Т С Р відбувається щось подібне. Людина уникає певних ситуацій, плюс людина дуже часто усамітнюється. Це взагалі така ознака травмованих людей, усамітнення. Це такий тривожний показник, на який треба звертати увагу.
Хлопці знайомі там стояли біля, ну, нашої бригади, коротше, біля кофейні, там курили, пили кофе. Він, типа, їх зазвати хотів, типа, ну і шт, зробив, типа, свиснув, а ті на землю лягають. Ну, така штука. Ну, він, типа, а чого вони? Я кажу, ну, щас вони підійдуть і пояснять, чого вони, типа, <laughs> в такому плані. Ну, звуки в основному, да. Багато хто от, там у вісні розмовляє. Я у вісні вогневу підтримку визивав отак от в руку. Бос, бос, дай сто двадцятий, бос, туди, триста метрів.
Наприклад, там в цивільному житті пролетів е, Мавік, скажімо так, десь, е, чи якась там е, знімальна група там працює, і військовослужбовець починає гостро на це реагувати, присідати, ховатися, тікати і тому подібне. Це вже може бути проявом і ознакою П Т С Р. Люди, які не мають уявлення, з чим стикається ветеран, не знають наслідків П Т С Р, не знають, як вони проявляються, вони можуть погіршити стан цього військовослужбовця, якщо вони будуть неправильно до нього підходити, неправильно розмовляти, неправильно ставитись, спілкуватись і тому подібне. Потрібно знати підхід, і я думаю, що цивільним людям в обов'язковому порядку потрібно мати в голові інформацію, як правильно спілкуватися з військовослужбовцями, з ветеранами, тому що це дуже важливе питання, і як не крути, ми всі будемо з ним стикатися в подальшому.
Я не знаю, це може бути абсурд, але от у нього, коротше, от у нас була шутка, ми, що мені, ну, ми ставили коньяк, виставляється, типа, той, хто от мені, наприклад, ноги одерве, а він згорить заживо, <laughs> типа, в техніці. Ну, так, такі жарти, типа. Слава Богу, ніхто не виграв. Ми до цього спокійно відносимося. Жарти бувають частенько про смерть. Ну, на гражданки дивляться, боже, ну дебіл, а ми так посміхаємося в лице смерті. Тільки справжній чоловік посміхається в лице смерті. Це єдине, що ми можемо зробити.
А смерть любить сміливих.
Коли ми стикаємося з якимись важкими травматичними подіями, нам важко це пустити в свою психіку, ми не хочемо з тим мати справу, але наша психіка влаштована так, що нам треба це якось обробити, прийняти. От. І, відповідно, гумор допомагає це зробити через таку гумористичну форму. Тому, власне, військові так люблять чорний гумор. І, власне, якщо почути, як військові там жартують між собою, то цивільній людині може бути погано. Але це чудовий спосіб, хоч таким чином, от той досвід, що з ними відбувся, опрацювати.
Кожен, хто побував на бойових, по-любому відчуває якісь зміни в своєму організмі. Панічні атаки, реакція на звуки, флешбеки.
Так, це базові речі, все може статися, але я думаю, для військовослужбовця в такому випадку потрібна підтримка побратимів. Наприклад, я знаю, що в американській армії ветерани, які повертаються додому, у них є там щомісячний збір, скажімо так. Збір — це мається на увазі, коли сім'ї, різні ветерани збираються на шашлик, там вони п'ють пиво, вони спілкуються, вони згадують якісь події, вони сміються. І коли вони бачать своїх побратимів живих, здорових, вони повертаються до життя і, в принципі, проживають його нормально. Я не думаю, що зараз є можливість у нас, так само, як в американців, там, після війни збиратися, тому що ми ще в процесі війни, війна не закінчилася, ми ще боремося за свою державу, але я думаю, що в майбутньому обов'язково таке буде. У нас те, що зараз діє, наприклад, один із методів терапії – це наші військовослужбовці разом із сім'ями, якщо вони знаходяться в Пе Пе Де, ми їм організовуємо, наприклад, іпотерапію, там, де вони можуть із сім'ями, своїми дітьми приїхати на ранчо, покататися на конях, там, погладити їх. Це дуже цікаво і дітям, і дорослим. І це дуже дієвий один із методів терапії для ветерана.
В принципі, суть іповенції іпотерапії, вона заключається в тому, що через коней ми можемо побачити і відзеркалити дуже багато наших внутрішніх станів, про які ми не помічаємо. Справа в тому, що ми не можемо обманути коня, як ми себе відчуваємо. Чи тривожно, чи надто багато в нас енергії, чи навпаки ми надто неенергійні. Ми його не обманемо, тому що він буде слідкувати дуже багато за невербальними нашими контактами і знаками. Відповідно, для того, щоб взаємодіяти з конем, нам потрібно зосередитися і вирівняти внутрішній емоційний і психологічний баланс всередині себе, і тільки після того починати взаємодіяти з конем. Тоді в нас все вийде, тоді буде взаємодія, буде те партнерство, яке так необхідно для результату цієї взаємодії іповенції іпотерапії. На базі цього ми якраз будуємо ту декомпресію, яка так потрібна кожному і тим паче військовослужбовцям на сьогоднішній момент в Україні.
У нас е, з нашою бригадою заключений меморандум із Ікс-парком, який знаходиться в Києві, і наші військовослужбовці постійно реабілітуються таким чином, вони плавають на каяках, вони грають в волейбол.
Вони ем, займаються спортивними іграми.
Волейбол і баня – це методи переключення уваги, методи відпочинку. Ну, військовий – це така професія, яка вимагає тебе двадцять чотири на сім, це виснажує. Тут людина, по-перше, переключає увагу, вона розслабляється. Ну, якщо ми беремо волейбол, це, ну, це просто цікаво, це знову якісь емоції. Якщо баня – це більше про розслабитись, поспілкуватись.
Як воно? Супер.
І такі види діяльності, вони відновлюють людину, допомагають зарядитися чимось позитивним і набратися сил.
Реабілітація військовослужбовців після виконання бойових завдань – це такий обов'язковий атрибут. Наприклад, вони проходять реабілітацію в Пущі Водиці, це медичний центр, з яким ми активно співпрацюємо.
Крім класичного е, лікування, як то психотерапія або медикаментозне лікування, ми застосовуємо багато так званих комплементарних методів. Це і арт-класи різноманітні, це і стрільба з луку, і ну, багато-багато методів, які часом розтягнуті на цілий день зранку до вечора для того, щоб досягти максимального ефекту.
Реабілітація триває двадцять один день і, як практика показує, в основному, мабуть, відсотків дев'яносто всіх повертаються відновленими.
Я думаю, що хтось, ну, хтось з військових мене пойме. Люд, ну, військові починають агресувати, ну, вспишки ярості такої, ну, агресії, е, коли є якісь чинники. Наприклад, те, що загрожує тобі і твоїм близьким. Типа, бо на гражданці близькі – це і є твій взвод, твоя сім'я. Тут на війні твоя сім'я – це твої побратими, там це твоя сім'я, яку ти, ну, обрав, дружина, діти, ну, батьки і так далі. Е, я думаю, що більше всього яскравий тригер – це коли хтось починає агресивно вести себе в твою сторону.
Декомпресія після <laughs> виходу з позиції хлопців. Бувають різні випадки, ну, взагалі їх є дуже багато, але, ну, наприклад, це коли військовослужбовець дуже агресивний, приїжджає, втратив побратима, в нього виникає дуже велика агресія, він вириває двері, він стукає, він кричить на всіх, він не восприймає своїх командирів, він винить всіх в смерті цього військовослужбовця і тому подібне. Другий військовослужбовець замикається в собі, він два-три дні ні з ким не говорить, не хоче нікого чути, він просто лягає на свою кровать і повертається до стіни і просто мовчить. Але якщо ми говоримо про декомпресію взагалі, то вона проводиться після повернення особового складу, наприклад, там в складі батальйону, після повернення особового складу в пункт тимчасової дислокації або в П П Д, і вона проводиться протягом трьох днів.
де збираються всі військовослужбовці, абсолютно всі разом з командирами і особовий склад, збираються всі психологи по максимуму, які є, і пропрацьовують всі проблеми, пропрацьовують різні стани військовослужбовців, використовуючи там групові терапії, використовуючи мак-карти, проводячи дебрифінги і тому подібне. Через три дні, коли військовослужбовці відбули ці моменти декомпресії, потім їх спокійно всіх відпускають додому. І я можу сказати, що військовослужбовці до цього вже звикли. Тобто, якщо раніше, наприклад, ми беремо е, там дві тисячі сімнадцятий рік, коли наша бригада там виїжджала в зону бойових дій, не було такої інтенсивної стрільби, втрат і тому подібне, то раніше це все робилося дуже, ну, легко і швидко. Травм хлопці зазнавали набагато менших. Зараз роботи більше, тому ми розтягуємо її на три дні і пропрацьовуємо всі проблеми, які є в хлопців.
Кожен день може бути стресовий. Ну, він кожен день стресовий, кожен день якась фігня відбувається. То танковий штурм, то вийдіть, подивіться, там три інваліда якихось ходять, треба наваліть.
Для мене, мабуть, найважчою частиною роботи є такі ситуації, коли людина загинула і доводиться повідомляти про це близьких. Ну і, відповідно, проводити певну роботу, щоб стабілізувати людину. Напевно, найважчий випадок був, коли загинув наш побратим, і мені довелося інформувати його наречену, що він загинув. Це дуже важко, тому що коли людина жива, в якому би стані вона не була, з цим можна щось робити. А тут, ну от якщо ми беремо цю наречену, вона живе в світі, де у неї є наречений, де у неї попереду з ним майбутнє, там певні щасливі події. І зараз ти розумієш, що ти зараз їй скажеш інформацію, після цього її світ назавжди зміниться. В цьому світі вже немає нареченого, немає цього майбутнього, і це треба де прийняти. Так, звичайно, ми, психологи, готові до такої роботи, але це дуже важко, це, ну, дуже сильно впливає.
Реально дуже часто буває, коли ти працюєш з тяжкими людьми, або якщо ти знаходишся в Пе Пе Де, ти наслухаєшся дуже багато важких історій за день, коли ти там зранку приходиш на роботу, а в тебе під кабінетом уже стоїть там два чи три військовослужбовця, і в кожного своя історія, в кожного свої проблеми. І реально інколи буває доволі важко їх відпускати. Ти з ними працюєш, але ти розумієш, що тобі теж йти треба додому, до жінки, до дитини, і тобі треба бути емоційно стабільним. От інколи з цим реально важко, але ми з цим працюємо.
Справжній військовий, який е, побував на бойових і достатньо повоював, типу, по-перше, він не становить небезпеки, тому що особистий простір і людську безпеку він цінує найбільше. Це зазвичай перелякані чуваки, які сидять отак от в метро і не виходять з дому тиждень, коли в відпустці. Частіше всього хочуть проводити з людьми, які максимально не е, тригерять його. Це близькі, там, мама, тато, жінка, дитина, е, побратими, чимось корисним зайнятися. Більше всього цінує життя і розуміє, що краще зробити сьогодні, ніж відкласти на завтра, бо завтра може і не бути. Типу. Сьогодні ти смієшся з цим чуваком, а завтра, ну, ти його виносиш двохсотим уже.
Як не втратити себе після війни? Ну, насамперед, потрібно пам'ятати, хто ти є. Так? Потрібно, ну, оточувати себе такими людьми, з якими тобі комфортно, з якими тобі приємно, які тебе підтримують в скрутне становище. Знайти якесь покликання, якщо буде заради чого жити. Ну, ми зараз не говоримо про дітей, там, про сім'ю і тому подібне. Це і так, само собою, це базові речі. Знайти покликання і продовжувати жити, тому що у нас ще дуже багато всього цікавого попереду.